Вітаю вас, шановне товариство! Сумували за цікавими білдами в професійних іграх? Я сумував, тим паче, якщо це білд на Axe. І тому сьогодні пропоную вам подивитися за грою тридцять третього на цьому герої, адже він зібрав спочатку Домінатор, потім Філактерію і потім ще й грейданув собі Кханду. І максив при цьому Battle Hunger. До речі, саме такий білд допоміг ще гравцю команду Execration на офлейні перемогти команду Spirit. Вони були жорсткими фаворитами, але тим не менше <laughs> просто були не готові до цього білда на Axe з Домінатором і Філактерією. Ну це так, щоб вам мотивувати, що це дійсно може бути цікавою історією. Зараз буду розповідати вам все про цей білд, що вам треба знати, що не треба знати, коли брати, коли не брати. Коротше, підписуйтесь на канал, не забувайте про це, ставте вподобайку і давайте дивитись відео. Першочергово по його стартовому закупу він виглядає ось так, ну і ось ця грань. А в чому тут суть? Зазвичай, як ви знаєте, якщо ви берете там Blade Mail і граєте класичним аксом, то я казав, що краще альтернативну грань брати, аніж цю, але не з цим білдом. Адже нагадую, що окрім того, що у вас є більше ХП, коли ви стоїте один за рахунок грані, але і Battle Hunger також більше демажить, адже тут є множник броні один, відповідно, чим більше у тебе броні, це плюс шість демеджа ще на Battle Hunger. По суті, це ап п'ятдесят відсотків по шкоді від сталої його шкоди. <clears throat> Тут вони йдуть на руну, знаходять Найкса, ось цього. Ну, але перемикаються на Чена, бо розуміють, що якщо на Найкса напасти, він просто натисне рейдж і вийде. І, до речі, це також от, достатньо хороший бонус цього Battle Hunger, те, що ну, ти якщо біжиш спиною до Axe, то ти уповільнюєшся на вісімнадцять відсотків. Якщо ти обличчям до нього стоїш, то ти, ну, не уповільнюєшся, або якщо ти біжиш на нього, ти також не уповільнюєшся. Тут все доволі просто. Бачимо, що він вже забирає ФБ, відповідно, у нього також вже заряд, ну, да. нуль два броні, нуль два, так і є. А раніше було, ну да, раніше було більше. Далі він приносить собі ще одне кільце протекції. Ну це насправді, я не знаю, чому він це робить. <laughs> Добив, бачили Battle Hunger range кріпа вчасно. Це тільки тридцять третій з того, що я бачив, так робить, що він докупляє себе ще одне кільце е, протекції, хоча у нього, в принципі, все і так гаразд. Ну, а далі йому саппорт просто, я так розумію, буде пулити тангуси час від часу, і він намагається нафармити собі домінатора. Ну, з домінатором на Axe я навіть до від'їзду вже е- грав. І, в принципі, це дійсно непогано на нього шмотка, тому що якщо подивитися, що дає цей айтем, то він дає достатньо багато броні, ХП регенерації, ну, типу, все, що треба для Axe. Тобто тут ще стати, плюс ти можеш взяти якогось кріпа, котрим ти можеш на себе там навіть Ice Armor якийсь кинути, чи пушити тролям, чи можеш кентавра взяти. Ну, коротше, все, що тобі до вподоби.
буде, і таким чином кайфувати. Тут тридцять третій в себе занадто сильно повірив і е, нафідив, але загалом розмін, я вважаю, прийнятний. Тим паче, що ще Mana Burn кріпа втратив Чен, у нього КД тут буде достатньо серйозне, тому поки у команди Тундра все гаразд на цій лінії, і коли він докупив собі шолом, я думаю, у нього взагалі проблем не повинно бути ніяких. Тепер давайте поясню, в чому суть е, білда і чому він не грає, наприклад, там через дефолтні фейзи, Blink, Blade Mail, ну як е, прийнято це робити. Ну, якщо подивитися на цю гру, то що робить Blade Mail в цій грі? Ну, проти квапи непоганий може бути айтем теоретично. Теоретично, та й то взагалі не факт. Тут є підсейв, відповідно, ти за Blink Call нікого особливо можеш і не подамажити, якщо ти е, матимеш Shadow Demon поряд, і він засейвить свій таргет, або ти повинен стрибати в Shadow Demon, але тоді питання, а на що тобі Blade Mail, щоб стрибати в Shadow Demon, правильно? В подальшому він продовжує максити Hunger. Єдине, що, от якщо він заходить ось так за tower і не знає, що він буде заходити, то можливо, дуже можливо, а, краще було б качнути Контрхелікс. Тут є ще один такий момент, що він грає проти Чена, ну і загалом цей Axe пікається в тому числі проти Чена. А він тобі за тавером нічого не може зробити. Ну, типу, уявіть, забігає герой, п'ятнадцять армора, просто Battle Hunger на тебе може накинути і тебе розвалити взагалі без шансів. Що з цим робити, зрозуміло, не дуже. Він побачив, що Чен в боті, і тому він повертається сюди на лінію. Чому він це робить? Тому що він не хоче давати Найксу абсолютно повний free farm. Тим паче, що у нього Battle Hunger в два, і цей Battle Hunger з п'ятнадцятью армора дамажить вже на тридцять три в секунду. Ну, типу, тридцять три в секунду — це прям багатенько. Я б на його місці подумав про те, щоб раніше качнути rage і його знімати час від часу, але поки що він щось до цього не додумався. Ну, але загалом тобі на Аксі доволі складно напрягати Найкса, тож він все рівно повертається ось сюди. А от вже на п'ятому левелі ти сто відсотків повинен качати Battle Hunger в три, тому що Battle Hunger в три апається прям, ну, відчутно добре. Тут ти і отримуєш мінус КД, і більше демеджа, ну і відповідно ти можеш розвісити навіть два Battle Hunger за умовний fight зараз по одному герою та й по іншому. Єдиний мінус в тому, що у тебе mana cost відчутно апається. Для Axe це, ну, багатенько, тим паче, що у нього ultimate також мана коштує. Хоч і колу у нього немає, але, ну, це він може відчути прокачку Battle Hunger по мані. Але по нетворсу у нього бачимо, що з ФБ, котрий він зробив, і з геймплеєм, котрий у нього зараз, очевидний топ один нетворс. Втім, він все ж добирає домінатор, і під цей момент бачимо, що команда Тундра робить ще ротацію в портал. Ну, єдине, що він не встиг взяти кріпа, тому що у нього на великому кемпі його просто ще не було. Але Найкса вони вже пришльопнули, ну тут вийти неможливо, якщо на тобі Battle Hunger висить і Ти намагаєшся тікати, тим паче, що тут ще й уповільнення апається на постійній основі, і рейдж у тебе в К Д, ти просто не вийдеш. Тобто на Axe це, в принципі, доволі непоганий герой проти Акса на лінії. А якщо б це був, ну, будь-який інший персонаж, то ти просто проти цього білдака під ротацію саппортів портал вмирав би, ну, взагалі майже без шансів.
Dire's top tower is under attack. Radiant's
Звертаю увагу, що з домінатором він вже може дозволити собі іти аж сюди, качати кріпів, і е, ось цього кріпа мілішного він просто на розвідку собі залишає. Тут бачимо, що він е, <laughs> на Найксі телепортнувся сюди і думав, що виживе, але кемпа немає. Редіанти самі його заблочили, він не зміг інфеснутись в великого кріпа і просто вмер. В подальшому вони спушили tower, він добирає собі фейзи, ну і просто продовжує фармити кріпасів. І телепортується ось цим батлхангером в тімфайти. Це, до речі, також велика різниця, що ти до блінка, ну і коли у тебе є Blade Mail, ти просто граєш на свій фарм зазвичай, так? Тому що, ну, який резон тобі кудись телепортуватися, ти там нічого особливо не зробиш. А тут ви можете телепортуватись і на мід, і на бот, якщо є якийсь тімфайт, і просто мінусувати героїв без варіантів. Адже, ну, Battle Hunger чотири — це дійсно сильний spell. От у нього вже ми бачимо двадцять три армора, то тут п'ятдесят три демеджа в секунду тривалістю дванадцять. Ну, типу, це прям е, величезна кількість. І він добирає собі ось цей білд з філактерією. В чому прикол філактерії? Ну, окрім того, що, очевидно, у тебе ще більше демеджа і уповільнення на три секунди після того, як ти дропаєш Battle Hunger на героя, ти ще отримуєш дуже непогані стати на Аксі. Тут двісті хп, двісті мани і сім до характеристик — це, ну, багато. Якщо подивитися на взагалі вартість цього айтема, то, ну, в філактерії, на, треба її, напевно, ще знайти, знайшов. У неї скільки коштує? дві тисячі п'ятсот. Ну, за дві тисячі п'ятсот ти отримуєш реально прям файні стати. Домінатор навіть близько не стоїть з філактерією по статистикам, котрі ти тут отримуєш за купівлю. Ну, хоча тут броня доволі хороша, ну, але тим не менше. І таким чином вже проти тебе ніхто не може підійти, тому що якщо до тебе хтось підходить, ти просто даєш Battle Hunger на такій стадії. Якщо там немає якогось героя, котрий його може швидко зняти, то, ну, будь-якому персонажу буде просто непереливки. Тут нападають на цього вовка, ну але вчені щось... Віра в себе дуже сильно прокинулася. Шкода, що Баунті Хантера тут поряд не було. Тепер, отут важливо розуміти один момент. Насправді, я б на його місці брав Blink, скоріш за все, навіть при тому, що у тебе call там в один, в два, але ну це все рівно disable, типу, і ініціація, котрої у команди Тундри немає. Ну, він вирішив взяти pipe. В грі команди Execration, ось в цій грі, я вважаю, він помилковий білд зробив, він взяв собі ось так, е- домінатор філактерію Blink, але без фейзів, то фейзи must have, до речі.
Але далі він взяв собі Blade Mail, ось в цьому помилка. Типу, Blink це окей, абсолютно, але Blade Mail брати, ну, який резон брати Blade Mail з цим білдом? Типу, у тебе і так доволі багато дешевих артефактів. Тобто далі ти візьмеш Б К Б, і тобі треба вже щось продавати. От. Тому мені набагато більше подобається, ну, тільки е- черга артефактів, мені здається, не найкраща. Краще було все ж таки спочатку Blink, а потім Pipe.
Dire's middle tower is under attack.
Але ось цей варіант мені набагато більше подобається, бо тридцять третій розуміє, що Blade Mail тут просто, ну, нічого не робить, і який сенс тобі його обрати. Тому він постійно бігає, фармить кріпасів, з собою в лісах фармить, е, домінаторського кріпа відправляє на лінію, якщо є якась небезпека, і е, він, відповідно до цього, топ один networth на мапі. І має вже дійсно швидкий pipe. А от коли у нього з'являється цей швидкий pipe, то вони починають робити move. Ну, тут насправді для них е, прям ідеальний таймінг. У нього pipe до появи Торментора. Е, відповідно, ну, його команда повинна бути зараз, ну, просто в рази сильніша. Плюс Абадон у нього е, поряд, котрий можна знімати спели. Pipe активував, але просто дуже хороший Sonic Wave від Queen of Pain по двом сапам, і їх заберсили першими, тому вони, ну, змушені тут тікати. Хускар миттєво натискає teleport out, розуміє, що Торментора вони віддали. Ну, це факап, я думаю, саппортів. Вони не повинні були так е, грати безпечно в такій ситуації, коли, ну, вони найбільш вразлива ланка команди Тундра. Ну, але от далі він купляє собі Blink, нарешті. Таланти, очевидно, бере на Battle Hunger і лівий, і правий. І давайте подивимось на його геймплей в цьому файті. Battle Hunger на Queen of Pain. Вона нікого не вбиває, поки не може зняти ніяким чином Battle Hunger з себе. Ну і він взагалі не рухається, цей Queen of Pain player, так би мовити.
Dire's top tower is under attack.
Він відходить. Дуже хороший Ice Path по трьом героям, call по трьом героям. Shard, до речі, також звертає увагу, що докупляє, тому що коли ти колиш героїв з шардом, то ти вішаєш на нього Battle Hunger.
Dire's top
Плюс один дуже важливий момент, що ти можеш вісити, повісити на одного героя ще більше Battle Hunger. Бачите, на ньому аж три висить, ось четвертий повісив, і він нічого з цим просто не може зробити.
Dire's top tower is under attack.
От Blink Shard мені більше подобається, ніж Pipe. Pipe, я думаю, що можливо краще б і Б К Б собі якесь взяв в цій ситуації, бо прикол в тому, що ти, ну, у будь-якому випадку повинен грати плюс-мінус, ну окей, ладно, на команду нормально зіграти, коли pipe прям must have, але тут просто одна Queen of Pain з Shadow Demon. Тут немає ніякого там, знаєте, ну, не знаю, якогось лішака, якогось там Веномансера, проти котрого цей pipe, ну, реально дуже багато профіту дасть.
Dire's top tower is under attack.
Тобто це просто, ну, пайпець, щоб е, жити більше. А з БКБшкою ти і так би жив максимальну кількість часу.
Dire's structures are fortified.
Ну а далі він вирішив взяти Кханду.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тут, напевно, варто пояснити про Кханду детальніше. Загалом я вважаю Кханду одним з найгірших айтемів зараз в доті, бо, ну, якщо подивитися, що дає цей айтем, у зрівнянні навіть з філактерією, котра у нього, він дає на одну бонусну статистику більше, да?
Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen.
Мани Х П стільки ж, тобто мана регенерація тут, ну це важливо, окей, з Аксом, у котрого мана регенерації немає зовсім, то це нормальна історія. Але окрім цього, він коштує, ну просто різниця дві тисячі, а яка? три тисячі сто золота. три тисячі сто золота, і окей, ти break на героя вішаєш на чотири секунди. Тобто пасивки вирубаєш. Кому до тридцять третій буде вирубати пасивки, відомо, напевно, тільки йому. Але там, ну, проти Брістлбека якогось, ще якби я зрозуміти е, дійсно можу. Ну, в цій грі, чи брав би я це, я б думаю, що краще було б взяти на його місце Октарін. Це, типу, ну, триста золота різниця, Октарін чотири тисячі вісімсот, тобто на чотири, на тисячу сімсот тобі більше треба було б пофармити, але профіту від цього Октаріна ти отримав би, ну, просто в рази більше, ніж від купівлі Кханди в цій катці. Ну і далі він докупає собі все ж таки Black King Bar, і, е, напевно, головний бонус в тому, що ти можеш ще домінатор, в принципі, в бекпаці своєму тримати, якщо тобі треба ще один слот докупити. Ну і на останню шмотку він може собі спокійно взяти, я думаю, той самий рефрешер, тому що ти все рівно, ну, в лейтгеймі хочеться тобі мати подвійний кол і грати ось таким чином. По талантам тут абсолютний дефолт, він бере собі лівий на десятому, п'ятнадцятий правий, на двадцятому також правий, ну і на двадцять п'ятому, от до речі, з цим білдом, можливо, можна задуматись про взяття саме лівого таланту. Якщо у тебе ще багато стаків армору, то чом би і ні. Тим паче, що рефрешера у тебе немає, і A O E кола вже давно пофіксили. Але загалом, по цьому білду, котрий я бачу, це доволі цікава історія. Я б навіть поспамив би такого axe, якщо там колись пограти зможу. А, просто, тому що, ну, це дуже простий в реалізації білдак, як на мене. Особливо в Паблосі, де ти цим батлхангером будеш заколупувати всіх, кого тільки можна, і його варто точно брати, коли Blade Mail нікого не дамажить, як в цій грі. Тобто ти не можеш грати дефолтним аксом, і ти не граєш там проти якогось агільного керрі. А, або навіть проти агільного керрі можете спробувати, чом би і ні, поекспериментуйте, я вважаю, що це може бути достатньо хорошою історією. Дякую, що дивилися відео, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, побачимось, коли побачимось. На все добре.